Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо такого красення, як Iseki двісті шістдесят сім на двадцять шість кінських сил. Дуже в чудовому стані, гарно зберігся. Це останнє поступлення, він тільки зайшов в Україну. Фрезу він має метр п'ятдесят. По ножам ножі в непоганому стані, хорошому. Бачимо, дефект є протирання фрези, тобто це хлопці заварять. Дефект усунемо. По колесам, задні колеса мають хороший стан, передні колеса мають трошки зносу, ну не трошки, скажімо так, залишилося в них протектора десь відсотків сорок. Вказано, що пробіг в нього двісті сорок чотири мотогодини. Скажімо чесно, візуально можна сказати, що так може бути, але дивлячись на колеса, я думаю, що трошки японець якийсь схитрив. Але дивимося по шасі, дивимося по загальному стану, по лакофарбовому покритті. Тобто він виглядає на даний пробіг. Дивимося по потертостям на педалях, по потертостям підлоги, потертостям резини. В принципі, стан його дуже приємний. Нагадаю, ми два дні назад отримали дуже велику кількість тракторів, понад п'ятдесят тракторів. Я поступово буду робити їх огляд, для того, щоб бачили, що ми отримали. Це почав з Ісекі. Має він реверс, має управління, блок управління, тобто можна на механічне переключати, можна на електричне. Як правило, ми встановлюємо відразу на механічне, тому що зачасту люди дзвонять, питають, як електрику відключити. Має можливість піднімання, опускання фрези швидкого, тобто, щоб ставити на те саме місце для зручності, розвернулися, опустили фрезу назад і пішли далі працювати. Коштує такий тракторець вісім сімсот, як для японця на двадцять шість кінських сил в такому стані це дуже приємна ціна.
Хто б що не казав, що там Кубота краще, Ісекі гірше, я вам так скажу. Все залежить від того, хто користувався даним трактором. Може прийти Кубота, але в десять разів гіршому стані і, відповідно, пропрацює в десять разів менше, ніж отакий от красень. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Дуже багато тракторів наявності, зможемо допомогти підібрати потрібен тракторець. До нових зустрічей!